Чекали. Зараз <clears throat> саме цим поєдинком і закривається у нас чоловічий чемпіонат. Зараз гол! Зараз класно продавив. Адаменко віддав цю передачу. Цей гол. Ну і ось такий, напевно, що це найшвидший гол в чемпіонаті у нас зараз. Ну, ось такий стандарт. Баніков. І це зараз поцілити у ворота, але ось така цікава можливість була. Баніков Олександр, який сильно використовує удари з дальньої дистанції. Кутовий передача. Проти гол! 2-0. Яке завершення. Саме рятувати гру, тому що по-іншому тут навіть і сказати передача зараз Баніку. Один з стовпів оборони команди, по суті, ось Василь Малий. Його не вистачає. Без нього склад удар. Мороз забиває. Забиває зараз і відзначався, нагадаю, ну, побачимо, поки що все без змін. Спроба пробити. Класний удар команди Кікер. Заміна на чужій атаці. Це дуже ризикована була історія зараз для червоної команди. Вихід Романа Гвардіянський. Ситуацію. Удар. Баніков. Максим Фотін. Ну, поки ні. Поки що далеко не Войтенко, але просто вперед віддає передачу. Борисевич ще далі. Юрій Кучер. Від нього варто очікувати гострих моментів та можливостей команді Кікер та вболівальників. Удар Хашенко і Олександр Старт.
Зараз є шанс Харченко, Харченко в атаці, Усик. Передача Адаменко, Адаменко, пас і гол! Пробиває Олексій. Відзначається Олексій оформлює. Адаменко пробиває зараз ближній кут. Добивання треба забивати і повз ворота. Нагода. Нагода була чудова. Борисевич. Борисевич зараз, Борисевич зараз. І ні, Карбула на замасі. Прибирає суперника. Як відгукнутися Борисевич. Класно. Тут зараз на Карбулу. Олександр на виконання. І немає нікого. Далі у червоних сьогодні. Як і в попередньому матчі, в принципі. Харченко під праву удар. Це була нагода зараз. Ну що, можна грати зараз право. Мороз, молодший передачу віддає. Лідер команди КАТРАН, ключовий гравець цього сезону. Без перебільшення. Передача Адаменко зараз, Адаменко сам. І ні. Стандарт для Касяна удар і гол. КАТРАН наближається до перемоги. До перемоги чорноморців Акул в цьому поєдинку. Зараз здалеку і гол! Кучеренко. Класний м'яч від Юрія. Кучеренко не полишає надії відігратися удар і тут Катрану пройшов. Центр. Спроба і знову стійка. І тут зараз Харченко. Стандарт реалізувати сильний удар і реалізує Харченко. Вдається 4-3. Зараз немає сенсу форсувати події. Адаменко забиває. Адаменко прямим ударом з кута поля.
Гол зумів оформити. Можна грати Кучеренко в центр. Харченко і Роман Брадій низом намагається направити цей м'яч. Спроба і тут ледь КАТРАН.